Місяць весело усміхається, бо він знає, що тієї ночі всі мають бути щасливими, і ті, що дарують, і ті, що подарунки роблять, бо найбільше щастя в житті робити добро.
Діти, а ви бачили Святого Миколая? Ні.
Ні.
Ну що ж, тоді погляньте та послухайте, яким він закарбувався в людській пам'яті.
Тільки дорослі бачили. Дорослі бачили.
Увага на екран.
У дитячий край щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість. Дарів він несе багато, повні санки, радість буде в кожній хаті, бо в них забавки.
Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто це гість? Ви відгадали?
Святий Миколай!
Лиш раз в рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. В кожну хаточку, домівку, чемним дітям під голівку, ласку Божу залишає Миколай.
Від хати і до хати, снігами через ліс. Спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожен дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Затанцюймо ж ми таночок, звеселімо Миколая, школу, садочок, танець гуцулята.
Гей, музиченьки, заграйте, серце наше звеселяйте.
Ой, заграйте нам цимбали, щоби ніжки дріботали.
Миколаю, Миколаю, я тебе чекаю, тебе люблю, тебе кличу, святий Миколаю.
Святий Миколаю, прийди до нас раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерочок смачненьких, булочок пишненьких, книжечок багато, читати у свято.
Святий Отче, Миколаю, нашу хату не минай, подаруй мені на втіху величезну торбу сміху, ще здоров'я для родини, красну долю для країни.
Я скажу усе, що знаю, при святому Миколаю. Хоч малі ми дитинчата, поважаємо маму й тата. Ми шануємо рідне слово, прадідівську рідну мову, рідні книжечки читаємо, рідні пісеньки співаємо. І молитвою, що мати нас навчила в рідній хаті, ми звертаємось до Бога про опіку й допомогу.
Дай нам сили і охоти до науки і до роботи, щоб росли ми здоровенькі, на потіху отця й неньки. Добрий отче Миколаю, ось про що тебе благаю, щоб була здорова мати, не хворів ніколи тато.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата. Чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина, для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці.
Миколаю, мій рідненький, ти мене не забувай, подаруночки цікаві під подушку підкладай. Буду тебе, чудотворце, виглядати у віконце. І від думки, що ти є, в світі радість настає. Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хочу й очі, як і ти, мир і радість всім нести. Мамо й тату, обіцяємо для вас бути чемними весь час, не раз і не два, аж до наступного Різдва.
Любий Миколаю, прощення прийми,
Будемо слухняні, будем чемні ми, будем пам'ятати заповіді всі. Хочемо ми жити в щасті і добрі.
Святий і добрий Миколаю, чекаємо на тебе давно. Що нам даси, про це не знаємо. Та просимо тебе одно. Ти нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам надай.
А всьому нашому народу ти добру волю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відведи.
Сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зірочка горить, то вже Миколай до нас спішить.
Привіт! Дзень добрий! Guten Tag! Знову без запрошення на свято я йду. У всіх нечемних діток дарунки заберу. У пеклі, де живу я, дарунки це різкі. Тож я тут подарую малечі різочки.
Діти, це ж Антипко. Антипко, а навіщо ти нам різочки приніс? Наші діти завжди хороші.
Ха-ха-ха! Не смішіть мене, я прошу. Знаю, знаю. В мене подарунки це різочки. Тут стане всім. Дівчаткам задавакам і хлопцям розбишакам, які не слухають ні мам, ні татусів, ні вчителів. Непослухів я провчу, усім різочки вручу.
Ти словами не кидайся. Факти, факти докажи.
Ай момент.
Бачиш?
Ха, в мене все записано.
Ну, послухаємо.
Є у вас Сашко і Петрик, пустуни великі, ні разу не бавляться без крику. І часто густо кулачками воюють вони з товаришами. Павлик бігав коридором і підбив Мишкові око. В борщ Дениско всипав солі, а Сергій збрехав, що хворий. Про Іринку що й казати. Не хотіла віник брати, щоб поприбирати. А Настя, Артем, Мар'яна, Коля. Чи в зошитах та книжках все чисто? Чи всі о 8:30 в школі, а? Ого, гріхів у вас багато.
Досить, досить, досить. Не приносять честі ці твої доноси. І в нас в класі перераховані тобою учні не навчаються.
Нічого. Гайда зі мною до мене додому, я собі команду зберу. Так, ось бачу, такий симпатичний в очки заглядає, підеш зі мною? Ні? Боягуз. Так. О, це дивіться, яке миленьке, хорошеньке, таке. Точно заберу. Підеш? Ні? Тоді, значить, дівчина. О, дивіться, яка симпатюлька в Україні. Підеш зі
Діти з тобою нікуди не підуть. Іди собі мароду своїх, а ми тебе не знали і знати не хочемо.
Та ви ж нічого не розумієте. У пеклі так добре, не треба вчитися, ні читати, ні писати. Ви уявіть, навіть англійської немає. Та ще й не треба рано вставати, не треба чистити зуби, мити вуха. А ви любите вчитися?
Так!
А читати?
Так!
А писати?
Так!
А співати?
Так!
А цукерки їсти?
Так!
А гави на уроці ловити?
Так!
Ви якісь неправильні. Може, ви ще й танцювати вмієте?
Так!
Я от вмію. Гоп, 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 чіля, гоп. А я танцюю. Гоп, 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 чіля, гоп. А ви доведіть.
А от і доведемо. Ти сідай біля нас, танець пішло дівча
Добре, добре, подивімося.
Пішло дівча лучками, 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 розмахало ручками, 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 ручками. Прийшов до ній парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок. Дівча ручки.